Всім привіт! Сьогодні скуштуємо найодеснішу, найодеситнішу або просто кулінарію супермаркету по-одеськи з «Обжори». Яка назва? Такий і дегустатор. Все зійшлось! Сьогодні в нас Special Unique Premium Packaging пакетики є. Що в них ми будемо розбиратися по ходу справи? Давайте їсти. Як там кажуть, хліб всьому голова, а до хліба що треба їсти? Борщик. Тому почнемо ми з нього. Ось ця мисочка борщу коштує 61 гривню. Він не виливається. Було б епічно, якби він зараз, знаєте, зірвалась кришка і вилився. Ото було весело. Але добре, тримається. Борщик. Він пахне, як у моєї бабусі. Аромат часничку, свіжого кропу. Він такий домашній, приємний, ароматний. Доволі густий. Тут досить такими великими шматками порізана картопелька, я б сказала, порубана, така червоненька. Є щось по типу помідора, хоча я ніколи в борщ не кладу помідори, а це прям видно, що помідор чи перець. В общем, щось з городу. Є шматочок м'яса, це курочка, скоріш за все. Ну, пахне неймовірно. Вже не терпиться це скуштувати. На смак це навіть краще, ніж на запах. Наразі це найсмачніший борщ з усіх кулінарій, які ми куштували. Він навіть трошки смачніший, ніж в пузатій хаті. Ні, не трошки, сильно смачніший, ніж в пузатій хаті. Він наваристий, густий, червоний, в ньому багато овочів, в ньому є м'ясо. Я себе дуже тримаю в руках, щоб його зараз весь просто так зараз не з'їсти. Але в нас ще дуже багато є чого. Борщ, пожар, пушка, ракета. Смачний. Наступний в цей огляд залітає биточок по-одеськи в ось цьому прекрасному, неймовірному пакуванні, за яке з мене взяли 90 копійок. Я скажу так, я в Одесі живу вже десь 4 роки, але ні разу я ще не куштувала биточку по-одеськи. Ось такий він. Красунчик. <coughs> Ото запах риби просто так в нос вдаряє. Смажена рибка плюс така трохи старенька олійка смажена. Що собою представляє биточок по-одеськи? Це тюлечка, без голови, без начиночки, змішана з яйцем, мукою, майонезом, і це все отак гарнесенько обсмажено. Куштуємо. Я трошки розгублена. Куштуючи цей биточок, мій спектр емоцій коливається між «дайте відро виплюнути» і «ой, як прикольно це може бути». Це ж настільки цікаве і Незвичайне. Тут рибка, вона прям яскраво відчувається смак саме риби. Є навіть кісточки, ось вони тут їх, я так розумію, не достають. Биточок з тюлечки – це як одеський привоз. Його або люблять, обожнюють просто всім своїм серцем, або просто обходять стороною. Оце та сама історія. Go home! Із пакета ти був взятий і в пакет повернешся. Next. Перельот. Салат олів'є з м'ясом. Нагадаю, хто не дивився моє попереднє відео, салат з сільпо був мега відстійний і ми його реально викинули. Тобі ми дамо шанс. Пахне солоними огірочками і майонезом. Тут такий зелений горох, мені здається, це не консервований, а справжній. Справжній, консервований, не справжній. Маю на увазі не консервований, а просто зелений заморожений. Це хтось сидів своїми рученьками, вибрав цей горошок, щоб Женя зараз сказала, який він гарний. Угу. Минулий раз брала великі судочки салатів і всіх різних страв. Цей раз я взяла потрошку, по 100 грам. І я шкодую, що цього неймовірно смачного салату я взяла так мало. Це дійсно домашній, шикарний салатик з м'язком, свіжими огірочками, які хрумтять на зубах, неймовірно гарним зеленим горошком, який настільки зелений, як, я не знаю, Одеса влітку зелена не була. Він смачний, він ніжний, він в міру солоний. Реально, ніби його робив мій тато, який дуже класно готує, до речі, і я знаю, що він буде дивитися це відео. Дуже смачний і класний салат. Просто топ. Слухайте, мене сьогодні обжора просто вражає. Все таке смачне, обжора вражає обжору. Наступний. Класика всіх оглядів. Пюрешечка. Пюре. Я також її взяла трошки, 104 грами. Так подобається, це, знаєте, пюрешка, коли вона вже така просто пахне приємно. Молочком, картопелькою. Мені здається, вона збивалася міксером, того вона трохи така клейка. Угу, однозначно міксер. Не міксер, блендер. Чи міксер. В общем, не товкач. Це найніжніша пюрешечка, яку я куштувала. Вона настільки ніжна, в ній нема жодного комочка. Просто. Якщо ти народжений бути пюрешкою, ти маєш бути такою пюрешкою. Просто найкращою, найсмачнішою. Ніжність в самому її розумінні. Топ. Просто топ. Ну, у мене немає слів. Смачна пюрешка, реально класна. Наступна в одеському огляді котлета по-київськи, яку куштує людина родом з Полтавщини. Ах, як завернула. Ось така котлетка. Вона такої грушеподібної форми. Цікаво. Пахне смаженими пиріжками. З чимсь солодким. Реально смажені пиріжочки. Мій асистент не приніс мені ножа, тому я цю котлету буду просто різати вилкою. Вау! Ви погляньте! Какая сочная! З неї навіть капає.
Що я можу сказати за цю котлетку по-київськи? Вона мені не дуже сподобалась. І ось чому. Смак кропу, він дуже сильно бере на себе увагу, він це перебиває. Саме м'ясо, відчуття, ніби воно з якоюсь кислинкою. Я не знаю, як пояснити, можливо, саме м'ясо, це філе, воно трошки вже почало псуватися, його там як-то нахімічили, щоб воно ще могло пожити. Не знаю, не стверджую, але коли я з'їла котлету, у мене зараз в роті реально кислий смак. Ну, типу, тут по краю язика прям такий кислий-кислий, неприємний післясмак. Я не знаю, чому він такий, тому що об'єктивно в котлеті з м'яса не має бути нічого кислого. Шар паніровки, він дуже затовстий, і він такий прям, знаєте, неприємно хрумкий, а такий ніби просто якийсь мука якась отака гливка змішана в кучу. Ще це масло, яке з неї витекло, відчуття, що це не вершкове масло, а щось таке якесь незрозуміле, і воно таке прям жирне на язикі, наче смалець якийсь. Наразі з свого огляду це найнеприкольніша страва, яку я куштую. Прикро, дуже прикро. Наступна в нас ікра синеньких по-одеськи. А що синеньких, якщо українською це баклажани? Правильно ж? Правильно. Обжора, питаннячка до неймінга. Ось така вона у нас гарнесенька, різнокольоровенька. Мені чомусь вона нагадує дитячий садочок і ікру, яку я ніколи не їла. Аромат часничку яскравий-яскравий. О, і баклажанчиків. Коли я стала такою старою і скучною, що мені стало цікаво куштувати ікру з баклажанів. Боюсь, через рік я вже почну займатися консервацією і розсадою. Хоча ні, розсадою вже мій чоловік займається, на мені консервація. Скуштуємо. В цілому це смачно, але мені дуже сильно не вистачає яскравості смаку. Тобто тут дуже багато баклажанів, і вони самі по собі ніякі. Тобто вони не мають яскраво вираженого смаку. Часничок він, по ідеї, має давати цей смак, помідори або перчик. Але саме ця ікра, вона, знаєте, не риба, не м'ясо. Хоча об'єктивно це і є не риба, не м'ясо, але ти її їсиш, і вона майже, майже ніяка. Вона просто холодна, ледь солона, така ніяка в тебе в роті. В цілому мені сподобалось, але я б це все посипала ще солькою, якимсь перчиком, спеціями і куштувала. Ми вже наближаємось до фіналу і зараз куштуємо котлетку домашню з свининки. Вона бігала собі зеленими полями України, її взяли. Тепер котлета є. Пахне приємно м'язком. Я намагаюся роздивитися, що в цій котлеті, тому що у нас пару днів назад на кухні впала ковбаса порізана. Мій чоловік давай її швидко збирати, бо 3 секунди не пройшло, мікроби не наповзли. І потім, коли ми її їли, я отак дивилась і не могла зрозуміти, чи чорний перець, чи то сміття. І от я так само не могла зрозуміти, що то таке всередині. Якісь краплинки жиру, бо вони прям щось таке незрозуміле. В общем, котлета соковита, смачна, яскравий, приємний смак, ніжна, підсмажена.
Perfect, ideal, perfect, excellent. Знаєте, коли запитують, яка має бути котлета, взагалі, коли кажуть про котлети, оце в моєму розумінні, от оце справжня класична котлета. Просто така вона і має бути. Все. Слів більше не треба. Не оці ваші вивороти з індички, з лівої п'ятки або з кролика. Отака має бути котлета. Наступне в наше відео вривається пангасіус. Не ждали? Я теж не ждала. Пангасіус виловлений на побережжі справжнього чорного одеського лотка з рибою. Це рибка смажена в клярі. Якщо не знати, що це пангасіус, відчуття, ніби це відбивна. А ще відчуття, ніби він зі мною просто погоджується. Пангасіус, як справи? Добре! Такий він трохи не впевнений в житті, хитка в нього позиція, я б сказала. Я не хочу відкусати сам кляр. Вау! Хочу його розломити. Просто погляньте на це ніжне, соковите м'ясо. Я сподіваюся, що на смак він буде не гірший. Аромат божественний. Слухайте, от я казала, що пюрешка ніжна. Забудьте, що я казала. Ось оце справжня ніжнятіна. У мене, окрім слова ніжний, ніяке слово в голову більше не лізе. Ну він дуже класний, він смачний, він в міру солоний, але при цьому от такий рибно-рибно-соковитий. Він не пересушений. Не знаю, це дуже смачно. Справді класний одеський пангасіус. І на завершення цього прекрасного одеського відео скуштуємо сирнички, також в шикарному пакуванні. Ось такі вони. Сімпапулічки. Я нарешті в свої майже 27 років навчилась робити щось схоже на це, а не просто таку ліпьошку. Така пф. Такі високі і симпатичні. Ну, вони досить жирні. Тобто я їх отак потримала і прям жир з них прям от майже тече. Всередині рівномірний гарний сирочок. Аромат олії і ваніліну. Сирнички топові. Це класне поєднання ніжності, вершковості і при цьому яскравості смаку. Всередині прям м'якенькі-м'якенькі. Не знаєте, як шоколадний фондан, всередині він прям тече, а ззовні він підсмажений, запечений. Отут так само. Всередині вони прям ніжнесенькі, м'якесенькі, ніби це сиркова паста, знаєте, така дитяча. А по краям вони підсмажені, більш такі цупкі і дуже смачні. Ось така вона кулінарія по-одеськи. Тож, якщо колись будете в Одесі, обов'язково завітайте на Дерибасівську, пройдіться трасою здоров'я, відвідайте оперний театр, а якщо зголоднієте, завітайте до Обжори. Тому що, як показав огляд, це смачно, досить бюджетно і так вже по-одеськи. А яка ваша улюблена одеська страва? Пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки і до наступних зустрічей!